Був один з моїх вчителів, професор Теплов, який казав: не ускладнюйте примітивні речі і не вважайте, що хтось це робить через злий умисел. А що в голові дебіла, ви не уявляєте. Але він мотивований тільки своєю дебільністю. Це дуже грубі слова, але вони правдиві. Так само. Ні, я не вважаю, що це потужна гра в інтересах Росії. Я вважаю, що це самодурство, яке притаманно неофітам, некомпетентним людям, які випадково потрапили у владу. Вони намагаються так контролювати владу, тому що влада є це гарантія того, що їх ніхто не буде чіпати, і гарантія їх збагачення. Все. Шукати чогось іншого не треба. Висновки можуть бути різні, але я вважаю так, що те, що вони роблять, вони дійсно вважають, що це краще для них. І може так і є. Але краще для них – це не є краще для держави. До речі, знаєте, мені дуже цікавий один момент є, на який я звернув нещодавно увагу. Під КМДА час від часу відбуваються мітинги, які називаються «Гроші на ЗСУ». Я погоджуюсь, що треба виділяти гроші на ЗСУ, але Київ виділяє значно більше, ніж будь-яке інше місто. Я теж не є симпатиком Кличка, і я вважаю, що він поганий мер, але я вважаю, що його обрали кияни, і тільки вони можуть його змінити. Так я і вважаю, що у нас президент не найкращий, але українці, обравши його, можуть змінити тільки на наступних виборах президента. Мене дивує, що мітинги під КМДА мовчки дозволені, а уявіть собі мітинг під Верховною Радою чи Офісом президента. Це ніхто не дозволить. Мені здається, що от в таких моментах маніпулятивних влада і грається в свої інтереси, намагаючись тиснути на тих чи інших осіб або інституцій. І дивлячись на все це, мене, от, знаєте, це відверто вже дратує. Тому що не можна поводити себе, наче нема війни, наче не гинуть хлопці, дівчата, наче не відбувається руйнування країни, наче не відбувається нічого в Україні. Треба все ж таки схаменитися, але поки я не бачу цього. І ще раз кажу, мотивація особистими інтересами превалює цих людей над державницькими інтересами.
Я з вами погоджуюсь, але ж це відбувається на всіх рівнях. Тобто, ніби нема війни, це на всіх рівнях влади, на найменших, найнижчих теж є точно така сама картина. По Залужному, от у нього рейтинг 90%, Зеленського 69%, здається, його звільнили. Зараз, мені здається, в нього буде 100% рейтинг у Залужного. Ну, він народний любимець, як то кажуть, і І народ, мабуть, хоче, щоб він став президентом, і нарешті лад в державі був наведений і з війною, і з процесами всередині держави. Чи можливі, в принципі, вибори? Ну, проводять же вибори в Ізраїлі. Ну, чи в нас буде 10 років війна і 10 років президентом буде Єрмак? Ну, пробачте, Зеленський.
Перше, в Ізраїлі зараз іде війна, і вибори ніхто не проводить, незважаючи на кризу. Але всі розуміють, як тільки закінчиться війна, закінчиться час правління Бібі Нетаньягу, прем'єр-міністра і його партії. Але вибори зараз ніхто не проводить. Ну, через багато причин, через те, що не можна ризикувати на виборчих дільницях людьми, які туди прийдуть, через те, що можуть бути теракти, через багато що іншого. Через військових, які боронять зараз оборону Ізраїль, тримають захист Ізраїля, і вони повинні теж голосувати. В Україні все те ж саме, нічого не змінюється. Тому, на жаль, до кінця війни у нас вибори не можуть пройти. Хочу нагадати, що під час Другої світової війни так само відбулося в Великій Британії. І Черчилль провів вибори тільки після закінчення Другої світової війни. Раніше вибори були неможливі, але він програв. Так само буде і в Україні з цією владою. Це зрозуміло. Коли ви кажете, що в нас буде керувати країною Єрмак, ну так, це правда. От Єрмак, Зеленський будуть керувати країною, поки не закінчиться війна. Але хочу нагадати, що Зеленський був обраний на демократичних, легітимних умовах, і він став президентом згідно волі українського народу.
Ви теж, мабуть, спілкуєтесь. От я спілкуюсь з Балтією, вони розгублені, вони не знають, що думати. В них інформація трошки надходить спотворено, і Росія там трохи діє інформаційно, не трохи, а досить сильно. От ми зараз саме намагаємось протидіяти російській пропаганді в Балтії, записуючи цей ефір. От як їм бути? Тобто вони взагалі нічого не розуміють, вони заплутані, вони поняття не мають, що далі робити.
Перше, я як колишній голова групи міжпарламентської співпраці Україна-Естонія можу сказати, що країни Балтії завжди з симпатією ставились до України і є надійними партнерами. І тому будь-яка допомога від моральної до політичної, від фізичної до фінансової потрібна Україні. Ми тримаємось, і поки ви нам допомагаєте. Насправді це таке партнерство, без якого б ми не протримались. Але ви повинні теж розуміти, друзі, що поки ми б'ємося, гарантовано до вас не прийде російський Іван. І це гарантовано. Бо вони всі сили зав'язали на нас. Але якщо вони нас подолають, то так, ви будете в черзі. І навіть НАТО вас не захистить в той час. Путін настільки безглуздий, що готовий ризикувати і погрожувати всім ядерною зброєю. А щодо Литви, в мене був і є близький друг, Шарунас Іванаускас, який колись навчав мене трохи литовської мови. Ми спочатку вивчали слова, ми вивчали laba diena, labas vakaras, gero, viso gero, duona, хліб. Багато слів, а потім він сказав, що це все слова. А головне – це бажання бути свободним. І от це філософія, з якою він мене знайомив. Литовці – свободні люди. Я пам'ятаю ще зелених братів, які боролися проти Радянського Союзу, як колись боролися і бійці УПА в Україні, а зелені браті боролися в Литві. Шарунас мені про це розповідав, я розповідав йому про УПА. Що я можу вам сказати? Разом і поборемо. У нас є така приказка: разом і батька легше бити. Ну, така жартівлива, але приказка. Це про те, що разом ми можемо подолати все, що завгодно. Так от, друзі, тримаємось один одного, допомагаємо і розуміємо, що ворог у нас спільний, навіть хоча він і б'ється зараз на нашій території, але апетити в нього завеликі. Тому треба його задушити на нашій території і забити це бажання йому глибоко в горлянку, щоб більше ніколи не було бажання у росіян воювати ні з ким. Для того треба багато працювати. І все в нас вдасться. Ми переможемо. Я в це вірю.
Дякую, я теж в це вірю. До речі, хочу сказати дякую теж литовцям. Нещодавно черговий литовець, волонтер, пішов в лави ЗСУ, зараз на Сумщині, захищає Україну і Литву також таким чином. Я би хотів в зв'язку з цим пару слів про мобілізацію, щоб ви сказали. От я трошки опишу ситуацію, як я її бачу. Мобілізація. Я хірург за фахом, зараз це моє хобі, журналістика. От у нас такий випадок був. Інтернатуру закінчив хірург молодий, його десь біля метро дали повістку, він поїхав в воєнкомат і його направили кулеметником. І поки він на нуль не потрапив, ми дзвонили там всі наші знайомі, лікарі, колеги, щоб цього не сталося, перенаправити в медичну службу все-таки. Це перше по мобілізації, що зупиняє всіх від того, щоб йти в армію. Друге, коли корумповані чиновники, навіть лікарі, головні лікарі, вони всі корумповані, їхні діти працюють, крадуть кошти разом зі своїми батьками, а їхніх же колег, що поруч, забирають в армію. Тобто виходить, що колега має йти воювати і захищати не тільки те, що ми розуміємо, сім'ю, державу, свободу, а ще й можливість красти для цих людей, бо вони крадуть під час війни онлайн просто. От тут скажіть, які ваші думки і що ми маємо робити з цим?
Знаєте, це непроста розмова, але я спробую пояснити. 21 березня 2022 року я заходив разом з полком спецпризначення «Сафарі», декількома ТРОшниками і представниками ГУРМО в Ірпінь. В мене не було ані статусу, ані повноважень. Я був звичайний доброволець з автоматом в руках. Більше того, мені не підписували тоді моє бажання реалізувати в силах ТРО. Ну, от так от. Це з того приводу, що влада, коли хоче тебе якось заблокувати, вона працює у всіх напрямках. Так от, я заходив без всякого статусу. Я розумів, що якщо зі мною щось станеться, моя сім'я нічого не отримує, а мене запишуть випадкові втрати, скоріше за все, як волонтера. Тоді так і записували. Ну, так було, бувало. Потім я був в Збройних силах України. Я воював, і можу сказати, що коли мене запитали про ВОС, в мене ВОС – це військова спеціальність, діловод діловодства, я тому що гуманітарій. А я сказав, що я хочу змінити і став стрілцем. Це було важливо для мене, не для когось іншого. І відмовився від офіцерського звання. Я був звичайним солдатом. Я про що хочу сказати? Що всі повинні захищати країну. Кожен на своєму місці, хто де може. Але ми 100% не повинні мікроскопами забивати гвозді. Це 100%. А якщо людина лікар, він повинен бути в медичній службі. Якщо людина є айтішником, він значно більше принесе користі країні, ломаючи мережі росіян і працюючи хакером десь в військовій структурі. Якщо людина зв'язківець, а вони, повірте мені, на вагу золота, або, наприклад, аеророзвідник, який теж його навчити ще скільки часу треба, то робити з них штурмовиків це не дуже розумно. Тому що один автомат – це добре, але втрата аеророзвідника або зв'язківця може паралізувати весь підрозділ, і на цьому все закінчиться. Тому дуже важливо, кого куди призначають. Для цього потрібно працювати, багато працювати і систематизувати систему направлення, систему ВОСів. Але в будь-якому випадку, без системної пропаганди мобілізації, без інформаційної кампанії, без системи мотивації, без залучання відомих людей до мобілізації не вдасться нормально проводити мобілізацію. На жаль, багато часу влада використала на те, щоб дискредитувати мобілізацію, коли вручали повістку і казали, щось зробив не так, от тобі повістка. Повістка стала покаранням, мобілізація стала покаранням. Це треба розуміти. І багато людей вважають, що ні-ні-ні, я не хочу бути покараний. А ще є частина людей, які не розуміють, навіщо йти в армію, якщо ми от-от повинні зайти в Крим. Все ж гаразд, в єдиному телемарафоні розповідають, що в нас все супер. Навіщо взагалі йти? Ну, там можуть поранити, вбити, а так хлопці і так впораються. І мало хто знає, що відбувається. Тому треба змінювати і інформаційне наповнення. Єдиний телемарафон повинен казати правду, а не розповідати про рожевих поні, які гадять веселками. Ні-ні-ні, це зайве. Треба казати правду.
І тоді у людей буде розуміння, що якщо вони завтра не підуть в армію, то прийде росіянин, їх вб'є, жінку зґвалтує, дітей вкраде, відмародерить все майно, і на цьому закінчиться все життя. Тому що хто не вірить, може подивитися, що відбувалося на окупованих територіях, або, наприклад, в Бучі, Ірпіні, Мощуні, Херсоні, Донецьку або Маріуполі. Куди приходить руський мир, звідти йде життя, куди приходить руйнування, біль, кров, смерть. Це треба розуміти. Тому треба тримати руський мір якомога дальше від України. Бажано, що 100 кілометрів вглуб Росії. Але поки треба їх викинути взагалі з України. І ніхто, окрім українців, це не зробить. Багато хто з моїх побратимів загинув або поранений і не може продовжувати воювати. Треба, щоб це робили ті, які ці 2 роки поки що чекали і не воювали. І якщо вони ігнорують це, то хто буде захищати Україну? Якщо проігнорують, немає ніяких проблем. Просто росіяни переможуть, всіх заберуть, всіх, і будуть воювати потім вже в формі російської армії, але проти НАТО. Треба розуміти, якщо ти не хочеш захищати свою країну, ти будеш воювати за іншу. Доведена дурнями і сепаратистами з Донецької і Луганської області, які сказали, та ні, все буде гаразд. А зараз вони дохнуть під кулями ЗСУ, тому що тоді підтримали росіян. Все зрозуміло. Треба робити тільки вірні висновки і не жити в країні рожевих поні.